Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу згадати матч донецького Шахтаря, який відбувався 19 серпня 2015 року. Це був матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Чемпіонів на сезон 2015-2016. Матч перший з двох, 19 серпня, 15 рік. Рапід у себе вдома приймає Шахтар Донецьк. 1-0! Українська команда перемагає, Марлос! Забиває переможний м'яч. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про цей матч. Давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. А Барішич, головний тренер Рапіда, стартова одинадцятка австрійської команди ось така. Новота, Павелич, Зонляйтер, Дібон, Ауєр, Пецос, Граховац, Шауб, Хофман, Кайнц, Беріч, відповідно, ось така стартова одинадцятка Рапіда. Шобесбергер, Алар, Просенік вийдуть на другий тайм, відповідно, австрійської команди. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, стартова одинадцятка Шахтаря Андрій П'ятов, Даріус Серна, Олександр Кучер, Ярослав Ракицький, Азеведо, Фред, Тарас Степаненко, Марлос, Алекс Тейшейра, Тайсон та Олександр Гладкий. Бернард, Малишев та Едуардо вийдуть на другий тайм української команди. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про саму та гру говорити, да? Ну що ж, друзі, важкий початок для української команди. Австрійці грали у себе вдома, в принципі, австрійська команда дуже активно і справді розпочала цей матч. Пара було непоганих атак у Рапіда. У Шахтаря також були непогані шанси. Ось у Марлоса, наприклад, був непоганий шанс для того, щоб забивати. Ось. Тобто команди обмінювалися моментами. Пригадується ще дальній удар Ярослава Ракицького, який відбив воротар Рапіда перед собою. Ось, але і в Рапіда також був непогані моменти. Там і Андрій П'ятов рятував українську команду і справді просто рятував відверто. В деяких епізодах Андрій П'ятов українську команду. Тобто і справді Рапід дуже здорово, і справді австрійська команда виглядала, і справді на правах господарів Рапід і справді дуже здорово, і справді австрійська команда виглядала. Але все-таки заб'є Шахтар Донецьк, але все-таки заб'є саме українська команда. Тайсон, підключає Ярослава Ракицького по лівому флангу, Ярослав Ракицький виконує простріл, Марлос дуже здорово зачепився за м'яч і обігрує захисника, б'є Марлос, дальній кут, гол! Гол! Марлос! Марлос забиває гол на 44-й хвилині матчу, 1-0 на користь донецького Шахтаря. Рахунок стає на 44-й хвилині матчу. Марлос, геніально, і справді Марлос розібрався в ситуації, пробиває Марлос у самісінький дальній кут, рахунок у матчі, відповідно, було відкрито. Але все-таки, друзі, Рапід у другому таймі дуже здорово австрійська команда виглядала. Справді Шахтарю в деяких епізодах і справді щастило, тому що і справді, ну, Рапіда там були справді хороші такі нагоди для того, щоб забивати. У Шахтаря, в принципі, також було непогано і контргра. В принципі, українська команда відповідала І своїми, скажімо так, контратаками доволі таки непоганими. Ось. Ну, але Рапід, і справді австрійська команда дуже потужно справді виглядала австрійська команда Рапід. Відрізками взагалі було прям неймовірно важко Шахтарю. Ось прям неймовірно важко, тому що затискали прям австрійці. Ну, ми знаємо, по-перше, австрійські команди, да? Неймовірно, ось це їхній пресинг, ось, тому і справді важкий матч для Шахтаря, але найголовніше, що Шахтар та його виграє, а з рахунком 1-0 Марлос забив переможний м'яч. Дуже технічно Марлоса справді розібрався в ситуації. Дуже технічний Марлос забиває дуже красивий справді м'яч. Пробиває в самісінький дальній кут Марлос, ну і відповідно приносить донецькому Шахтарю неймовірно важливу перемогу у першому матчі. Якщо, друзі, знаєте, підводити якийсь підсумок цього матча, я, в принципі, вважаю, що це, скоріш за все, був рівний такий матч. У Рапіда було більше моментів, таких, справді, таких прям явно гольових. Але, в принципі, я не можу сказати, щоб Шахтар там чимось поступався Рапіду. В цілому рівний матч, але Шахтар перемагає, ну і не скажу, що це не по ділу. Українська команда забила гол, показала характер, тому що Рапід і справді при рахунку 0-0 австрійська команда була ближче, так по моментах, знаєте, по моментах австрійці були ближче до забитого м'яча, аніж українська команда. Але ось Марлос дуже справді красивий м'яч забив, відповідно, з передачі Ярослава Ракицького, геніально там і Тайсон підключив Ярослава Ракицького. Ну, Ярослав Ракицький по лівому фланзі дуже здорово знаходить Марлоса, віддає на нього передачу, ну і Марлос! Марлос! Геніально! Прибирає м'яч, до речі, правий забиває Марлос, не робочий. Правий пробиває. Малишев Тараса Степаненка ось на 46-й хвилині якраз то поміняє. Шобесберг Кайнца на 80-й хвилині поміняє. Едуардо Марлоса замінить, Алар Ховмана поміняє, Бернард Тайсона поміняє, Просенік Беріча поміняє. Ось. Донецька команда забила, дуже важливий м'яч Марлоса. Тоді, до речі, друзі, існувало правило виїзного м'яча, тому Рапіду потрібно було в будь-якому випадку. Про матч відповіді якось обов'язково поговоримо. Ось. Ну, Рапіду в будь-якому випадку довелось би збивати. Тому що правило виїзного м'яча тоді існувало, тому Рапіду необхідно було збивати для того, щоб мати шанси. Ну, а Шахтар здобув справді важливо, важкий матч, тому що Рапід — це дуже така сильна австрійська команда. Насправді було в них перевага і за ударами. Дуже вони здорово виглядали, австрійці. Але Шахтар перемагає, ну і ще раз. Важка перемога і справді дуже важка. Десь пощастило Шахтарю, звичайно, що, але без везіння. Ну, без везіння ніяк. Ось. В цілому все одно вважаю, що по ділу Шахтар перемагає. Важка перемога, важкий матч, але не головне, що результат був за українською командою. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч, який відбувався 19 серпня 2015 року. Це був матч плей-офф, матч кваліфікації, плей-офф, перший матч з двох. Австрійська команда Рапід у себе вдома приймала Шахтар Донецьк Мірчі Луческу. 1-0! Шахтар перемагає! Неймовірна перемога для української команди. Ну що ж, друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам, друзі, та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Нехай у вас все буде тільки добре завжди. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, друзі мої. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей.